Доброго вечора усім. Доброго <laughs> вечора усім. Ми розпочинаємо наш наступний конкурс від чудового інтернет-магазину одягу і подарунків. Отож, у нас буде три подарунки. Перше місце чорна футболка, друге місце розмальовка антистрес чарівний сад та олівці. <laughs> Така чудова історія про чарівний сад і олівці. І третє місце будь-яка шоколадка Мілка. Тобто від найменшої до найбільшої. Отож, умови. Потрібно бути підписаним на спільноту самого інтернет-магазину Oh My Deer Store, зробити репост цього запису і бажано закріпити його, і репост не повинен бути нижче топ три на вашій сторінці. Відеотрансляція, таке, таке, відеотрансляція. До речі, напишіть в коментарі, чи все добре і чи немає ніяких лагів, багів, щоб ми нормально розпочали наш конкурс. Ура, вже. Отож, розпочинаємо тоді. Шипить чути. Та це мої друзі збоку шиплять. Що я зроблю? Все гаразд, норм, тоді розпочинаємо. Тож, будемо вибирати переможців. Розпочинаємо. Отож, ми перейшли в мобільну версію ВКонтакті. Дивимося, скільки людей все ж таки поділилися даним постом. І отримуємо, отримуємо п'ятнадцять сторінок по навіть Підслухано Україна хоче виграти подарунок. Дуже дивно. Е, отож, ми отримаємо п'ятнадцять сторінок по п'ятдесят на кожному. Розпочинаємо пошук сторінки. Генеруємо, отож отримуємо десяту сторінку.
Від одного до п'ятдесяти генеруємо число. І отримаємо тридцять чотири. Отож, десята сторінка, тридцять четверта людина. Будемо рахувати зверху вниз, тож розпочали. Зараз спочатку знайдемо сторінку, тоді будемо розпочинати. Нам потрібна десята. тридцять четверта людина. Отож, розпочинаємо. п'ятдесят, сорок дев'ять, сорок вісім, сорок сім, сорок шість, сорок п'ять, сорок чотири, сорок три, сорок два, сорок один, сорок. Оксана Вахула, у нас є сорокова. тридцять дев'ять, тридцять вісім, тридцять сім, тридцять шість, тридцять п'ять, тридцять чотири. Валерія Склярук. Місто Саврань або село. дев'ятнадцять років. Це, мабуть, один з найстарших переможців в наших конкурсах. Тож репост є топ три. Чи підписана дана дівчинка на спільноту самого інтернет-магазину, зараз ми подивимося. Ура, є! Класно. Зараз ще подивимося фото. дев'яносто шостого року. Ну нічого, може бути, класно. Тож ми вітаємо нашу першу переможницю. Даємо їй чудову можливість поправитись на пів кілограма завдяки чудовій шоколадці Мілка. І будемо переходити до наступного переможця. Перед тим хочу вам нагадати, що це є новий магазин. Ну, відносно новий. У нас вже є практично три тисячі осіб. Наші клієнти завжди задоволені. Залишають просто відгуки про товари, які вони придбали в нас. Всі задоволені, можете подивитися. Також можете перейти в каталоги, де саме знаходяться всі товари, які в нас є. В разі чого можете написати, що би ви хотіли купляти в нас. Ми обов'язково подбаємо про розширення нашого асортименту. Тож у нас є в наявності товари різні, які є не в наявності, трошки довше будуть йти з доставкою. Шапки, шарфи, шкарпетки, годинники, рюкзаки, все, що вам потрібно.
Тож розпочнемо розіграш наступного подарунку. Наступний подарунок у нас супер-мега крутий. Це є розмальовка антистрес, чарівний сад і олівці. Генеруємо сторінку, отримуємо одинадцяту і генеруємо від одного до п'ятдесяти людину вісім. Тобто одинадцята сторінка, восьма людина. Отож рахуємо зверху вниз. Отож один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім. Саша Веселова. Живе в Бостоні. Ну, чесно кажучи, якщо ти дійсно живеш в Бостоні, то нам подарок цей вийде дуже дорогий. Пересилкою. Чи то Бостон якийсь в Житомирській області є, а ми просто не знаємо. А ні, написано США. Що може бути краще фотографії на рейсах? Я думаю, нічого. Дуже симпатично. Вулиця Івана Богуна, Рогатин. Рогатин, Бостон, ну дуже схожі. Рогатин, якщо я не помиляюсь, це у нас є і, і Івано-Франківська область. Звідти Роксолана, яку забрали в Турцію. Я думаю, ти надієшся, що тебе заберуть в Америку. Хоча Турція теж непоганий варіант. Любительниця репу і народних танців. Тож ми вітаємо наступну нашу переможницю, яка виграє чудову розмальовку з олівцями. І розпочинаємо наш список побажань. Сюди ви можете писати, що ви бажаєте, що ви хочете, що би ви хотіли купити. Хтось хоче фломастери, хоче, хтось хоче свиней, хтось хоче окуляри.
Також підписуйтесь на наш канал на Ютубі. Це канал від спільноти ЖЕК. Також підписуйтесь на Підслухану Україну, хоча я думаю, що всі, хто нас дивиться, підписані на цю спільноту. І також є в цій спільноті чудові кружечки Підслухана Україна. Їх на весь світ буквально декілька. Ви можете стати щасливчиками такого крутого горнятка. У мене такого нема, адміни мені не дарують нічого. Ще зробимо скоро горнятка з Жеком, там, з дупами, з цицьками. Або взагалі горнятко в формі дупи. Тільки воно буде коштувати значно дорожче. Тож ми розпочинаємо розіграш фінального нашого подарунку. Це футболка. Якого би не було, одним словом. Якщо виграєте, то й будете носити. Як то кажуть, дарованому коню зуби не дивляться. Чи на розмір, чи як. сорок вісім. Отож, людина у нас сорок восьма, а сторінку ми ще повинні згенерувати. Це вже є згенеровано, є згенеровано шість. Просто на дві секунди осліп, вибачте, в мене таке буває. Тож, наша шоста сторінка, сорок восьма людина. Будемо рахувати зверху вниз, знизу вверх. п'ятдесят, сорок дев'ять, сорок вісім. Лера Бочмага. Ура! Шукаю тебе, Хмельницький. Фанатка цієї прекрасної спільноти. Хмельницький не такий великий, щоб там когось дуже шукати. Так. Є в спільноті. топ три. Круто. Все круто. Зараз подивимося фотографії. На жаль, їх дуже мало тут. Ну, начебто, сторінка не фейкова.
Зараз перевіримо все ж таки, чи ця людина насправді існує, та я думаю, існує, раз в неї є фотографії, але... Ай-яй-яй-яй-яй, як це підло. Тут у нас є всі підозри, що ця людина є фейком. Тут продають чи що ціна теж? І ця сторінка є фейком. <laughs> Зараз хвилину. Ні, все ж таки ми думаємо, що сторінка справжня. Радимо дівчаткам додати все ж таки більше фотографій з собою, з своїм хлопцем, як хочете. Тож ми поздравляємо нашу наступного переможницю, основну. Вона виграє футболку. Наш конкурс підходить до кінця. У нас є три переможці. Нагадуємо вам підписуватись саме на канал ЖЕК. Окрім розіграшів, там будуть різні кумедні відео. Чим більше підписників, тим більше кумедних і некумедних відео. Також будуть нові розіграші. Також підписуйтесь на саму спільноту ЖЕК ВКонтакті, там відкриті коментарі, можете писати все, що вам в голову збреде. Тож дякую, що були з нами. Чекайте наступних конкурсів. Всім до побачення і щасливо!